Оглядаємо кріселечко під номером 7. Номер 7. Металева хрестовина. Коліщата працюють відмінно, не закусують. Шкіра люкс класу. Стан шкіри відмінний. Шкіра дуже якісна, найвищого гатунку. Жодних подряпин, жодних порізів. Все гарненько. Права сторона крісла також все відмінно, підтримка поясниці, підлокітнички. Механізм tilt. Регулюється висота, посередині регулюється жорсткість гойдання. Висунувши tilt, ви фіксуєте крісло в робочій позиції вертикальній, засунувши туди вільне гойдання. Ліва сторона крісла. Теж все чудово. Ось усе крісло спереді, уся та накидочка, ззаді ось по гудзички, натуральна шкіра. Нижче йде якісний шкірозамінник. Він теж в ідеальному стані. Нема ніяких подряпин, ніяких проривів. Тобто крісло в цілому у відмінному стані. Крісло номер 7.